Nissan Sentra дві тисячі четвертого року, друзі, привіт! В одеській філії нове надходження. Ось цей білий красень на світлому салоні. Чудовий варіант як для першої автівки за багатьма факторами. Наприклад, це двигун об'ємом один і вісім літра в парі з автоматичною коробкою перемикання передач, класичний гідротрансформатор, надійний, чотирьохступеневий. Автомобіль гарно їде. У нас є підсилювач керма. Буде легко справлятися з керуванням автомобіля. Для новачка в самий раз. У нас є повний електропакет в салоні. Салон у нас текстильний, під чохлами. У нас електрорегулювання дзеркал. Також ще раз наголошую, автоматична коробка перемикання передач, кондиціонер, магнітола з виходом АУКС. Автомобіль у нас без проблем запускається. Вся діагностична панель гасне, немає ніяких помилок. Автомобіль просить тільки долити омиваючі рідини. І все. Також є багато органайзерів в дверях, і стаканники, така, такий перчаточний ящичок. Ще ось тут є ніша для зберігання речей. Також є центральний підлокітник, який відкривається, також є додаткове місце. Буде місце, куди покласти ваші речі. Дуже зручно. Просторий задній ряд, теж під чохлами. Автомобіль зберігали, автомобіль цінили. У нас відкривання багажнику з салону. Багажник просторий, помістяться всі необхідні вам речі. Цей автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. А придбати його можна в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш любимий спосіб. Бюджетний автомобіль, ідеальний для першого автомобіля, як варіант. І загалом цікава, цікава покупка буде. Приходьте до нас, записуйтесь на тест-драйв, ми вас пригостимо кавою, а поїхати від нас ви вже зможете на власному автомобілі. До зустрічі, мирного неба!